Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Україномовний контент продвигаємо. Я неймовірно тішусь останнім часом, тому що коли я перейшов, перевів свій канал на мою рідну українську мову, то оркоголових стало на каналі менше. На початку вони відписувались, потім е, намагались там якісь свої возмущення писати, що це таке, як це так, там все таке. І загалом, от дивлюся я зараз на минулий ролик, подивився статистику, сімдесят три відсотки українці дивляться. На другому місці Польща, там три з чимось відсотки, Германія два з чимось відсотки, і лише півтора відсотки Оркостан дивиться. І то, мабуть, якісь, може, виходці з України там тощо. От вам е, звичайний приклад боротьби із цими недолугими оленями, які напали на наші території. Просто потрібно розмовляти рідною мовою, і вони цього не переживуть, вони самі подохнуть. Але сьогодні ролик не про те. Чуть трошки далі я там запишу, люди просили, я розумію. Трошки далі я запишу, як ми йшли на штурм, там, як відбувався штурм, є враження моїх побратимів, там все, все це буде, буде дуже цікаво, але це буде далі. Друзі, сьогодні трицепс. Поговоримо про трицепс. Незвичайні вправи, які ви ніколи не виконували. На сто відсотків це я не, не берусь стверджувати. Можливо, ви і виконували такий варіант на трицепс, але вони варіанти всі дуже цікаві і мають місце на життя. Минулий ролик непогано подивились, ну, враховуючи те, скільки YouTube показував, так, є покази відео. Поки що YouTube там показує чотири-п'ять тисяч показів і там п'ятсот переглядів. Звісно, це небагато навіть для мого каналу. Але дуже приємно, що люди оставляють відгуки, для людей це цікаво, тому ми продовжуємо таку тенденцію. І так, друзі, трицепс, дивіться, ну як завжди, на початку я скажу, що якщо ви хочете дійсно накачати свої руки, а саме трицепс, триголовий м'яз плеча, то не потрібно нічим зациклюватись, потрібно виконувати базові вправи, тренувати трицепс, і він буде у вас рости. Особливо на початках. Перший рік, то взагалі, як ти його не тренуй, він буде рости, йому нікуди буде діватись. Грамотно все це робити і буде, буде все добре. Головне ж не те, як ото здивувати м'яз, ми знаємо, ну, деякі тренери нам розповідають, потрібно здивувати м'яз, там щось нове. Так, це теж має місце бути, але головне це щоб м'яз отримував достатньо навантаження, щоб було циклування, щоб була періодизація, оце і об'єм, сам об'єм роботи. Ну, про це, мабуть, іншим разом ми якось поговоримо. І буде зріст, буде все чудово. Сьогодні ми говоримо, от три вправи я продемонструю, покажу, як вони виконуються. Побачите, і кожен з вас для себе, я впевнений, щось візьме, комусь щось дай пригодиться. Так, друзі, згадав ще, ставили питання мені, покажи татуювання, що в тебе за тату. Ну, я вже після бойових дій його зробив. Сокіл у мене, друзі. Сокіл з тризубом. Тому що я людина вільна, козак, тризуб, сокіл. От. Така, така у мене символіка. Хочу мати її при собі просто. Але сьогодні <laughs> не про це. Знову, вибачте, що так довго, поки ми дойдемо до суті діла. Ну, ну люблю я, люблю поговорити. Трицепс, окей, дивіться, я неодноразово це наголошував, це вже зараз важливо. Якщо ви хочете мати дійсно об'ємні здорові руки, то тренування трицепса це є невід'єм... невід'ємною частиною цього, так, і тренувати його потрібно особливо. Потрібно весь трицепс, всі три головки, щоб отримували навантаження. Чого ми не бачимо при виконанні, от чому я не люблю оцю вправу жим вузьким хватом. От. Я, правда, на російській мові ще до цього робив ролик, де розповідав, чому. От проводили експеримент жим вузьким хватом і французький жим лежачи там із-за голови. І різниця була в тому, що при люди, які виконували французький жим, у них оця довга головка трицепса, вона росла там, ну, практично візьмемо, хай буде на сто відсотків. А в тих, хто робив вузьким хватом, у тих тільки на п'ять відсотків прирост був довгої головки. Як ми знаємо, ця довга головка, вона сама здорова і саме більше дає нам маси. Тому, щоб її тренувати, потрібно, ну, це все анатомія, щоб рука от, або вверх рука виводилась, або назад відводилась, або от таким чином рука відводилась назад. Тоді вона тільки включається в роботу. Вона не включається в роботу, практично не включається при жимі, при любих жимах, хоч широким хватом, хоч вузьким, ми знаємо, вона не задіюється. Тому французький жим обов'язково. Я також розповідав, як його виконувати в базовому стилі. Там, ну, якщо хочете, я окремо різновиди французьких жимів зроблю ролик, напишіть, зроблю і розповім нашою, держ... ну, нашою солов'їною мовою. Сьогодні три вправи буде, які ви ніколи не виконували. Ну, можливо, хтось і робив, я вже ж так, знаєте, поверхньо беру. І перша вправа, перша вправа, от, Вона, як же ж вам так правильно сказати, зараз ви подивитесь, як вона виконується. Дивіться, коли ми виконуємо люб, любі французькі жими, їх багато різновидів, як я вже сказав. От, є лежачі, от зараз є сидячі, ми от виконуємо із-за голови оці жими, то дуже гарно включається в роботу триголовий м'яз плеча, як я вже сказав. Але що ми можемо змінити? Ми можемо змінити, змінити сам хват. От хват у нас пронований, це пронація. От, коли от, долоні від обличчя, так, від обличчя, і це зветься пронований хват. Коли долоні до обличчя, хват зветься супінований, супінація. Коли ми будемо виконувати французький жим супінованим хватом, ну, по-простому він зветься зворотнім хватом, то трицепс буде додатково, ну, по-перше, він буде працювати під іншим кутом і буде отримувати незвичне для нього навантаження, так от, як ви привикли робити все в одному стилі, а тут щось нове. Я казав про об'єм, про там циклування, це все так, це дійсно працює, це все гарно, все добре, але іноді потрібно якісь новшества вводити. І ну, більше він, ми, скажімо так, ми більше руку можемо зігнути, більше завести її, більш розтяжки він отримає. Так, отак розтягується, от ми бачимо, а так ще більше ми його можемо розтягти. Тобто, ну, травма, вправа є травмонебезпечна, виконувати її потрібно акуратно, але це має місто бути. Ви просто спробуйте її виконувати, наскільки, яку розтяжку отримає ваш трицепс. От давайте подивимося саме виконання цієї вправи. Так, друзі, ну і саме виконання вправи, дивіться. Можна прямий гриф брати, але це досить некомфортно. Я пробував так виконувати. Досить некомфортно для наших зап'ястків. Тому, щоб ви нічого не зламали, не отримали травму, я вам рекомендую брати от кривий гриф, Z-гриф. Тобто ми беремо не звичайний хват, а зворотній. Ширину вже ви дивіться, ці грифи вони різні, є там кути різні, згину. Я беру десь плюс-мінус отак. Ну. Беремо і виконання сидячи. Так от. Ми сідаємо, видно, так, сідаємо і закидуємо наверх і виконання вправи. Зігнули, жим. Зігнули, жим. Зігнули, жим.
Я опускаю донизу досить далеко, тому що я впевнений в своїй, в своїх ліктях, там все, кріпленнях. Якщо ви не впевнені, робіть маленькою вагою, потрошку, спочатку до кінця не опускаючи. Щоб це, ну, краще почати, я би вам рекомендував з гантелі, щоб ви, скажімо так, відчули, відчули свій м'яз, працю цього м'язу. Дивіться, є ще варіант виконання так само, як французький жим лежачи зі штангою, тільки ви робите зворотнім. А то можна робити з гантелею. От дивіться, зараз візьму гантелю. От. Щоб почати, це найкращий варіант. Тобто ми, от ми лягаємо, так? Є гантель. Ну, для початку робіть одноручно, однією рукою. Щоб ви оцією рукою могли потрогати отут, помацати, відчути, як ваш трицепс напружується. І от виконуєте. Голову можна в бік відхилити, щоб вона вам не заважала. От кут там плюс-мінус дев'яносто градусів, і ми от робимо. От така маленька гантеля, я прямо відчуваю, як забивається наш триголовий м'яз. Так, друзі, ну як ви бачили, от такі варіанти виконань, їх досить багато. Їх досить багато, головне супінований хват брати, це зовсім інше, інше навантаження буде, під іншим кутом. Виконувати можна як сидячи, стоячи, лежачи, там навіть в блочній рамі це можна пробувати робити. Це вже ваша фантазія, як вам буде краще. Це все, мабуть, буде досить індивідуально. Далі йдемо. Дивіться, друга вправа, це, ну, ми не відходимо від французького жима. Це, скажімо так, найулюбленіша моя вправа, вона досить дієва. Не, не тому, що я її просто люблю там і все. Вона просто дуже дієва, дуже гарна, дуже... Після виконання цієї вправи там ви бонуси, бонуси, прирост рук вам гарантований. Так що обов'язково її потрібно виконувати. Є люди, які кажуть, що це вправа травма небезпечна. Насправді логіка в цьому є, дійсно воно так, але якщо у вас нема таких явних патологій, там з ліктями у вас нема проблем. Ну, є люди, в яких проблеми прямо взагалі з ліктями, і вони там виконують пустим грифом, роблять французький, і вже лікті болять. Ну, таким людям не потрібно робити. Але більшість людей, це дев'яносто відсотків, які просто із-за незнання, із-за своєї тупості отримують травми на французькому жимі. Ну, що стосується виконання техніки, я там уже показував. А з якою вагою ви працюєте, от що важливо. Якщо ви працюєте з вагою там шістдесят-сімдесят відсотків від вашого разового максимуму, то ніяких проблем не буде. Ви навпаки будете закачувати свої лікті, ви не будете їх травмувати.
Але французький жим ми теж можемо зробити складніше. Ми можемо це, цю вправу вдосконалити. Як це зробити? Дивіться, коли ми виконуємо його під кутом, тобто голова вниз, кут нездоровий, кут нахилу нездоровий, то амплітуда, амплітуда збільшується. Ви от лежите і ви, о, сама от траєкторія, да, вона збільшується. Роботи ваш трицепс буде виконувати більше, і розтягування він теж буде отримувати більше. В розтягнутому положенні, як я вже сказав, м'язи працюють краще і від цього вони краще ростуть. Тому що ми робимо? Ми робимо невеличкий нахил. От давайте подивимося. Не потрібно дуже багато там. Невеличкий нахил, от давайте подивимося, як це на практиці виглядає. Так, друзі, ну, саме виконання, от як ми бачимо, я зробив невеличкий кут, там досить зовсім, зовсім трішки, і воно вже буде відчуватись. Якщо ви можете зробити більший кут і ви не будете падати вниз, то можна виконувати так. Але для цього краще там ноги ваші зафіксувати. От якесь таке виконання. От дивимося, як це відбувається. От ми... Стійок у мене немає, але ви можете спокійно на стійках це робити. Беремо і виконуємо французький жим лежачи. Так, ще більшу розтяжку отримують ваші трицепси. Ми бачимо. Якщо е, дуже часто у вправах рекомендація працювати всередині амплітуди, не де розгинати руки, то тут краще розгинати повністю. От ми вижали і прожим зробили, повністю розігнули. От. Друзі, ще така фішка, якщо об'єднати дві оці штуки в одну, те, що я вам сьогодні розповідав, так, от супінований хват зворотній і під нахилом, то це взагалі буде бомба. Це, ну... Ви попробуйте і напишіть відгуки, які ваші відчуття від цього, від цієї роботи. Так, це є травма небезпечно, але для цього є різниця у вазі. Не потрібно брати відразу там сто двадцять кілограмів і виконувати. Робіть потрошку, тихше їдеш, далі будеш. Так, дві. Третя вправа теж непогана, теж її можете додати, додати до своїх тренувальних планів. Зветься вона жим Тейта. Був такий, я вже я без Вікіпедії зараз знову просто по пам'яті вам розповідаю. Був такий пауерліфтер Тейт, ім'я, прізвище, якщо не помиляюсь, американський. Прізвище не пам'ятаю. От він, він розписував свої програми, він там, як ми знаємо, Є такі люди, які більш відомі, вони свої вправи якісь додавали, вони вносили свою лепту там в історію бодібілдингу. І от він вигадав таку вправу. Я трошки, ну, взяв таку відповідальність на себе, <laughs> трошки її поправив. І виконую одноручно. Це буде краще. Ну от, коли ми, зараз ви побачите, виконується вона лежачи на лавці, горизонт, горизонтальна лавка, береться дві гантелі і от виконується. І коли це виконується двома руками, то гантелі одна об одну можуть чіплятись там, а такі гантелі, як у мене здорові, взагалі це неудобно. Ну, загубив слово українське. Дискомфортно так виконувати, воно весь час стукається гантеля об гантелю. Тому я виконую це однією рукою. І друге, що змінюється, це кут положення ваших рук, кут ліктів. От коли так, кут такий буде, а я роблю кут от дев'яносто градусів. Ну, давайте подивимося, як це виглядає на практиці. Так, друзі, ну і також виконання вправи, там починайте з нездорових гантель, щоб ви відчули свій м'яз, роботу м'язу, м'язів там. Виконання дворучне, але, ну, я вам казав, кут. Для мене важливо кут і якось легше виконувати однією рукою. Чому зараз поясню, от дивіться. От ми лягаємо, коли, припустимо, двома руками виконувати, то кут, ви бачите, який кут. А так ми можемо зробити дев'яносто градусів і робити от щось таке. От беремо гантель, виводимо руку в положення от, перпендикулярно до землі. І теж можна взятись рукою, щоб і підтримати, і відчути роботу самого м'яза. Дивіться, таке виконання, так? І виконуємо. От дуже чудово працює трицепс. Десь не, не дуже вона комфортна, ця гантель для мене. Ви можете взяти щось краще і виконати. Друзі, до речі, ця вправа, вона більш така лояльна. Вона для ваших ліктів. Якщо у вас є якісь проблеми з ліктями, то от при виконанні такої вправи вони не, не так будуть боліти. Вагу ви здорову тут не зможете, по суті, взяти. Тому от все в ваших руках, як то кажуть. Пробуйте, пишіть, залишайте свої відгуки. Я впевнений, що є люди, які виконували ці вправи. Але для більшості це буде щось нове. Щось нове, а всі ми знаємо, що нове воно не завжди це гарно, але потрібно щось змінювати, пробувати.
Зациклюватись на, на одному не потрібно. Ну, ось якось так, друзі. Сьогодні такий відос у нас вийшов. Переходьте в коментарі, напишіть. Я, в принципі, багато є таких вправ цікавих і дієвих, які люди чомусь не виконують. Я можу по всім м'язовим групам зробити такі невеличкі огляди. Так що пишіть, чи вам це подобається. На сьогодні будемо завершувати. Всім добра, здоров'я і спорту. До нових зустрічей.